Месенджер MAX, він дуже активно насаджується і загалом в Російській Федерації, і це поширюється також і на тимчасово окуповані території України, і в тимчасово окупованому Криму так само. Це дійсно має дуже масовий характер. Нещодавно Держдума прийняла закон про те, що месенджер MAX є обов'язковий для спілкування для представників ЖКГ-сфери і те, що у нас називається О С Б Б, але це, ну, компанії, які управляють домами або багатоквартирними будинками. І це взагалі така безпрецедентна історія про те, що, ну, по суті, приватна, приватний месенджер, приватний продукт, він його зробили обов'язковим для використання в, для, для приватних осіб. Тому дійсно це насадження є дуже масовим, таким дуже агресивним у держустановах, в школах, в лікарнях, в адміністраціях. Людей прям змушують його встановлювати під підпис, перевіряють, чи, чи він, чи він встановлений, можуть навіть погрожувати звільненнями або якимись санкціями за те, що він відсутній. Тому так, дійсно, така, таке насадження дуже агресивним.